сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене сьогодні завітала начальник відділу комунікації поліції Вінницької області пані Зарина Заріна Маєвська. Пані Заріна, радий вас бачити.
Вітаю.
Відкрию, напевно, таємницю, що абсолютно всі питання, які мене, нашу студію, наше радіо цікавить саме в плані національної поліції, абсолютно всі питання від нас ідуть до е, пані Заріни. І на відміну від дуже-дуже багатьох прес-служб, пані Заріна завжди знайде хвилину, завжди знайде момент відповісти або навпаки переправити, сказати, от краще так, краще так, краще так, краще так. Дуже тобі дякую. Відверто тобі скажу, от саме очікував цей момент. І ще один момент, про який я маю обов'язково сьогодні нагадати. Я переконаний, що наші глядачі і слухачі про це пам'ятають, але маю нагадати, що сьогодні, четвертого липня, День національної поліції. Е, в мирний час це було свято. Зараз ми не святкуємо, але ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо всіх, хто зараз стоїть на посту. Ми пам'ятаємо абсолютно всіх, е, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу Україну. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо наших героїв. Тут ми обов'язково маємо про це говорити. Е, пані Заріна, у нас всього лише двадцять хвилин, достатньо багато запитань. Отож, е, перше, про що я хотів вас запитати, це про е, проєкт, який, про який ми вже говорили, говорили, говорили не один раз. Це проєкт «Поліцейський офіцер громади». Декілька слів розлого про е, саме цей проєкт. Що це за проєкт?
Ну, по-перше, цьогоріч ми відзначили п'яту річницю з початку реалізації цього проєкту. На Вінниччині в минулому році він реалізований на сто відсотків. Тобто в кожній територіальній громаді Вінницької області є свій поліцейський офіцер громади. Наразі на, в шістдесяти трьох громадах працює сто двадцять вісім поліцейських офіцерів. Вони там живуть і працюють. Вони в більшості випадків виросли в цих громадах, вони знають усіх, усіх мешканців і всі знають їх. І вони на постійному телефонному дзвінку, вони спілкуються з громадянами, з органами місцевого самоврядування і мають шалену підтримку. Скільки ми, от, наприклад, їздили в райони, то дуже гарні відгуки за поліцейських офіцерів, тому що ці люди поруч і вони знають один одного. Зараз ще навчаються шістдесят поліцейських офіцерів громади, які незабаром прийдуть у Вінницьку міську громаду.
Угу.
І також Вінницька міська громада буде покрита повністю поліцейськими офіцерами громади. Вони будуть тут жити і працювати. Вони працюють у своїх поліцейських станціях, так можна сказати, поліцейських офісах.
Це вінничани, в першу чергу.
Тобто
Ну, якщо говорити про вінницьких.
це будуть усі.
Усі.
Наразі зараз є на території області, тобто поліцейському офіцеру громади йому не потрібно їхати до підрозділу, він цілодобово може перебувати на своєму, на, на своєму робочому місці. Вони забезпечені автомобілями, і це додає їм шаленої мобільності.
І, само собою, ми маємо говорити в першу чергу, що в нього є свої повноваження, ну, набір повноважень і е, можливостей для того, щоб пришвидшувати або реагувати, як ми кажемо, моментально реагувати безпосередньо на місцях.
Так, звичайно, коли стається якась подія, наприклад, поліцейський офіцер громади впродовж декількох хвилин може прибути на місце.
Е, можна говорити, що цей проєкт вдалий і він е, вже життя показало, що він абсолютно спокійно має право на життя. І його тільки треба розширювати і якби помножувати.
Так, звичайно, тому що поліцейські офіцери громади, ну, наприклад, в цьому році вони витягнули з будинку дівчинку, родина якої отруїлась газом. Викликали сусіди. В іншому випадку просто сусіди подзвонили до поліцейського і сказали, що не виходять на зв'язок ну, інші їхні сусіди.
Родичі або сусіди.
Він, він приїхав до будинку і побачив, що з вікон іде дим.
Угу.
Він почав гасити пожежу, виявляється, що власниця будинку залишила електродухову пічку і пішла по своїх справах, і будинок ледь не згорів. І таких випадків насправді дуже багато, і поліцейські офіцери громади рятують не лише людей, а й тварин. Минулого року вони врятували лебедину сім'ю, коли на них напали собаки. Ну, це, здається, дрібниця, але кожне життя важливе.
Угу.
І вони борються за кожне життя, вони борються за безпеку своєї громади і кожної людини, тому що вони поіменно знають, хто у них проживає.
Заріна, а які, я так розумію, що це, напевно, дуже серйозний відбір, дуже серйозний конкурс. Є таке?
Так, вони проходять достатньо суворий відбір і довготривале навчання. Вони навчаються, і в разі, якщо вони не складуть іспит з якогось предмету, вони не проходять.
І що тоді з ними стається? Вони <laughs> йдуть знову вчитися, чи, чи як?
Ні, вони, вони не стають поліцейським офіцером громади.
В інші підрозділи?
Тому що поліцейський офіцер громади – це високий рівень, до якого, е, нижче якого людина там працювати не може.
Тобто, от, е, от я саме про це хотів сказати, престиж. Престиж е, поліцейського громади, і виходить, що він своїм перебуванням, він своїм образом, він своїм престижем, він і піднімає загальний рівень сприйняття е, працівників поліції.
Так, так, так.
Так виходить. Окей, ще один проєкт. Е, от сьогодні так, просто по проєкти будемо говорити. Е, в першу чергу, ще один проєкт, ну це вже, напевно, більше він стосується Вінниці, «Розумне місто». Проєкт «Розумне місто», що це, де це, більш, більш розлого, як я кажу.
А в минулому році ми розпочали розбудову цього проєкту. Це інноваційний проєкт з використанням штучного інтелекту для розбудови безпеч... розумного міста. По-перше, це обладнання розумними камерами, тобто які щитують колір обличчя, колір волосся, колір одягу, вік. І він щитує інформацію про можливі пожежі, де є задимлення, щитує інформацію, де є залишені якісь речі, які можуть бути небезпечними, біля яких немає людей, і негайно передає цю інформацію в центр керування.
Якщо не таємниця, скільки вже, ну це ж через камери, це ваші очі по великому рахунку.
Так, так.
Якщо це не таємниця, скільки вже таких камер встановлено по Вінниці? Якщо можна озвучувати цю інформацію.
У Вінниці зараз розбудовується, наразі вже реалізований цей проєкт в Ладижинській територіальній громаді.
Угу.
Там, до речі, будуть е- використовуватись дрони. Там, де неможливо встановити камери, там будуть працювати дрони.
Навіть під час війни? Тому що, ну, ми знаємо, що не можна.
А, так, тому що безпека людини перш за все.
Ага. Ем, Ладижин в даному випадку став таким майданчиком.
Так, так.
Зарекомендував себе нормально?
Так, і є, наприклад, дуже оперативні розкриті злочини, коли, ну, від сто відсотків по камерах з'ясували, куди зловмисник пішов, і розкрили крадіжку, здається, десь за півгодини, якщо не помиляюсь.
Угу. Хто це, де це, як це, моментально камери оп-оп-оп і все.
Так, так. Камери в магазині считали, що чоловік викрав іншого чоловіка мобільний телефон, коли той положив його біля каси.
Угу.
А, считали обличчя, провели по камерах, встановили, де людина знаходиться, повернули власнику його мобільний телефон.
Не викрадайте телефони в Ладижині, тому що вас швидше, ніж за тридцять хвилин знайдуть. Я, звісно, жартую, але ну, дійсно, рані... зараз і раніше ми таки бачили тільки в серіалах про копів, про поліцейських, але це було за кордоном, це було за Атлантикою, ну це як мінімум. Це все, ці всі речі, вони вимагають оновлення, серйозне дуже оновлення, а десь просто кардинальну заміну технічного е, стану. Як вам це вдається? Чи є окремі, е, наприклад, урядові програми для е, того, щоб, пере... щоб відбулося переобладнання е, поліції?
Ну, по-перше, ми дякуємо органам місцевого самоврядування та обласній військовій адміністрації за повну підтримку, тому що без них нам було б в рази складніше рухати ці проекти і ставати більш потужними та створювати безпекове середовище для наших громадян. Тому спільно, спільними силами Національної поліції та органів, органів місцевого самоврядування у нас е, змінюється в кращу сторону матеріально-технічне забезпечення, закуповуються нові автомобілі, ремонтуються поліцейські підрозділи, забезпечуються оснащенням, і це достатньо допомагає і є значним фундаментом для нас.
Тобто відчутна підтримка.
Звичайно, відчутно, тому що якщо на якомусь старому автомобілі треба було б їхати на виклик, там, наприклад, з середньою швидкістю там, шістдесят кілометрів, то зараз на нових автомобілях, які використовуються, і в тому числі поліцейськими офіцерами громади, то швидкість може бути значною, і це плюс також е, зловмисники не всі їздять на Тавріях, наприклад, не буду рекламувати якусь погану або хорошу марку, а, то є, є сили їх догнати.
Угу, угу, угу. Ем, аби це було безпечно, аби ці всі перегони були безпечними.
Так.
Ще е, один момент, ми про нього постійно говоримо. А найлегше е, якби розкрити будь-який злочин – це його упередити.
Так.
А упередити, знов-таки, це робота з, як ми раніше казали, робота з населенням. А скажу вже нормально, робота з населенням починається з маличку. Я знаю, що є окремі програми і є навіть окремі е, в кожному підрозділі окремі люди, які вміють і знають, як працювати з дітьми. От як ви працюєте з дітьми і що криється за словами робота з дітьми?
А, по-перше, не лише ювенальні поліцейські займаються з дітьми, поліцейські офіцери громади також відвідують школи і навчальні заклади, інші, і дитячі садочки, і спілкуються з дітьми. По-перше, це момент комунікації, він зближує. Діти не мають рости в страху перед поліцейським. Вони мають розуміти, що це їх друг, наставник, товариш. Коли ми працюємо з дітьми, перш за все, це дійсно запобігти ситуаціям, коли дитина може вчинити злочин або стане жертвою злочину. І діти під час нашого спілкування мають чітко зрозуміти, що ми їхні друзі. І якщо е, стається у них якась е, жахлива ситуація, або їм просто потрібно з кимось поговорити, вони можуть зателефонувати до поліцейського.
Або навіть якщо візуально знаходишся на вулиці, ну от відверто я, наприклад, завжди так кажу, якщо на вулиці, не дай Бог, щось сталося, навіть просто загубився, загубилася, озирнулася, нема батьків, нема старшого, як тільки побачив людину в однострої, особливо маючи на увазі однострой поліцейський, підійшов, сказав: добрий день, в мене те-то, те-то, те-то.
Так. Так.
Тобто цей алгоритм пропрацьовується.
Звичайно, звичайно.
Як, як діти на нього реагують?
Е, будь-яка людина, будь-яка дитина може спокійно підійти до поліцейського, е, запитати поради, пояснити свою ситуацію, і вона отримає фідбек від поліцейського.
Угу.
Чи порадою, чи якщо поліцейський не знає, або в, в цій ситуації як допомогти, він знайде людей, які допоможуть. Тому що не все...
Тобто є у поліцейського також є алгоритм роботи в такій ситуації, правда?
Е, так, так, не все в нашій компетенції, але ми тісно співпрацюємо, наприклад, з різними службами, які профільно займаються тим чи іншим питанням.
Угу. Ну і, звісно, старший, старший у формі, поліцейський у формі. До речі, а, зараз у поліції яка кількість дівчат?
А,
Е, вибач, дівчат, жінок. Яка кількість жінок?
у поліції достатньо працює жінок, я точної цифри не скажу, але а,
Приблизно в відсотковому. двадцять на вісімдесят, тридцять на сімдесят. Приблизно.
ну, десь, мені здається, десь відсотків тридцять.
Відсотків тридцять.
Так.
І само собою, що це робота і, вибач, я скажу так, робота щоденна і на вулиці, і це робота в офісі. Тобто абсолютно різні роботи є.
Так, так. Так. А, в нас в, у всіх службах е, працюють жінки. І в оперативному блоці, і криміналісти, які виїжджають на документування злочинів, і в слідчому управлінні, в слідчих відділах, і у відділі превенції, в будь-якій службі, яку можна взяти чи не взяти, навіть в спецпризначенцях є жінки.
Угу. Угу.
І вони їздили на ротації і працюють, працюють достатньо потужно.
Знову таки, якщо можна про це говорити, е, певна частина е, сьогоднішніх наших вінницьких поліцейських, вона з початку гарячої фази війни, я маю на увазі двадцять четвертого лютого минулого року, вона е, безпосередньо брала участь у, ну, то, що ми кажемо, поїхала на ноль, на нуль поїхала і брала участь в бойових діях.
Так, так.
Якщо можна про це говорити, ще раз підкреслюю, е, хто це і куди вони їздили?
А, ну, з початку повномасштабної агресії Росії на територію України, після звільнення Ірпеня, Бучі, Гостомеля та частини Київської області, а, наші кордівці проводили зачистки, наші криміналісти збирали докази воєнних злочинів, були на ексгумаціях убитих, убитого мирного населення, слідчі документували, тому що все йде для доказової бази і для, сподіваюсь, майбутнього, найближчого майбутнього розгляду цього судового позову проти Росії в Гаазькому суді.
Угу. Угу.
Превентивний блок забезпечував охорону публічного порядку та безпеки з на деокупованих територіях. Вони проводили подвірний обхід, вони спілкувалися з людьми, тому що люди, які пережили ці жахи, вони мали розуміти, що поруч є ті люди, які, до яких можна звернутися.
Угу.
Іноді достатньо було слова підтримки. Це була Київщина, була Харківщина, і після деокупації частини Херсону наші поліцейські на другий день вже були на території Херсонщини.
Вже там працювали.
А вони працювали, наприклад, над ексгумацією братської могили загинувших хлопців з Т Р О, а катівні.
Угу.
Дуже багато чого, те, що не дуже хочеться переказувати, але ми фіксуємо усі архіви, і після нашої обов'язкової перемоги, я думаю, що ми зможемо оприлюднити.
Ми маємо це оприлюднити. Ну, знову-таки, можливо, це емоційні мої слова. Знову-таки, є спеціальні органи, які будуть вирішувати це. Е, Заріно, не можу не запитати. Е, ми говоримо, є таке словосполучення самоочищення поліції. Воно відбувається, воно є. Чи це просто залишається словами?
А, ні, насправді відбуваються. А, на жаль, є випадки, коли поліцейські а, негідно вчиняють, порушують, наприклад, службову дисципліну та порядок, іноді навіть закон. І ми вживаємо достатніх законних жорстких заходів для того, щоб люди, які не гідні нести звання поліцейського, щоб вони працювали далі у поліції. Для нас це не лише втрата безпеки і довіри населення, а й втрата іміджу. Тому ми намагаємося будь-якими, не будь-якими законними способами самоочищатися, і цей процес триває, тому що люди змінюються і, на жаль, на жаль, такі випадки трапляються.
Угу. Ще поки трапляються.
Ще поки трапляються, на жаль.
На жаль. Ну, знову-таки, це робота зі свідомістю, це робота дуже-дуже-дуже... І це систематична робота. Е, ти сказала одне ключове слово, як особисто для мене, імідж. Імідж зараз не тільки а, присутність на майданчику першого вінницького мультимедійного проекту. Імідж – це соціальні мережі, імідж – це е, гаджети, імідж – це доступність, імідж – це прості слова, зрозумілі дії, відстоювання закону і прав е, населення України. Е, як ви працюєте з, якщо знову-таки про це можна говорити, е, з, в, в, як ви працюєте в мережах?
А в мережах ми, по-перше, викладаємо роботу не лише з точки зору криміналу, тому що е, війни, зла і е, якихось небезпечних речей дуже багато. І хочеться додати того, що все-таки життя йде і нам треба вчитися жити. Ми висвітлюємо дуже багато позитивних прикладів, коли поліцейські комусь допомагають, створюємо різні хештеги і різні рубрики для того, щоб людина могла знайти, наприклад, якісь попередні матеріали по цьому. От, наприклад, у нас є рубрика «Добрий ранок, ми з Вінниччини».
Угу.
Кожного ранку ми бажаємо людям доброго ранку, ставимо якесь позитивне фото. І люди пишуть коментарі, і нам дуже приємно, ми все читаємо, ми все реагуємо. І ми реагуємо не лише на, на позитивні коментарі, а й на негативні. Коли людина повідомляє, що у неї щось трапилося, а, наприклад, поліцейські, на її думку, неправильно відреагували, ми зв'язуємося відразу з цією людиною, отримуємо інформацію, коли сталося, і передаємо далі, і вживаємо заходів і працюємо.
Угу. І працюємо. Угу.
А навіть був такий е, для мене е, класний випадок. Ми ведемо свою соціальну мережу TikTok, і я дуже часто відпитую, відписую там в коментарях. Одна користувачка написала: ну, що ж це таке робиться? Навіть поліція мені відписує, а якийсь хлопець ні.
Хлопця знайшли?
Хлопця, вона не, вона не оголошувала його в розшук.
<laughs> Ні, ні. Одразу хлопця знайшли. От у нас десять варіантів хлопців, які високий, худий, стрункий і так далі, так далі, так далі.
От, тому е, ми закликаємо громадян читати нас, писати нам. Ми на все реагуємо і намагаємося якнайшвидше допомогти людині в тій чи іншій ситуації.
Враховуючи те, що це на завершення вже нашої розмови, враховуючи те, що ми зараз знаходимося на радіо, дуже коротке питання, знов-таки, можливо, зайде на наш TikTok, на TikTok Радіо Місто над Бугом. Е, конкретно, от пані Заріна Маєвська, яку музику і яке радіо ви слухаєте?
Це радіо «Місто над Бугом».
А музику?
А музику українську. Орка тіла ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Сьогодні в мене в гостях була начальниця відділу комунікацій поліції Вінницької області пані Заріна Маєвська. Щиро дякую.
Дякую вам.
Накінець-то побачилися, Зарінка, ну чесне слово, дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.